Ви стоїте збоку і дивитесь, як усі ваші можливості проходять повз вас. Ви сидите і чекаєте, чекаєте і чекаєте. А може наступного разу? Може таки наступного разу? Може наступного разу? Так, ні, ні, я втомився. Може наступного разу? Точно наступного разу. І ось з'являється хтось подібний до мене. Той, хто застрибує на жертву і з'їдає її. Можливо, наступного разу, так? То хто з присутніх справжній лев? Як тільки ви станете безстрашним, ваше життя стане безмежним. Різниця між мною та будь-яким із вас у тому, що я абсолютно нічого не боюся. Я не боюся зазнати невдачі, я не боюся припуститися помилки, я не боюся навколишньої думки. Я не маю страху. Якщо вам потрібно чогось боятися, то це бідності. Бійтеся нічого після себе не залишити і провести нікчемне життя. Ми дуже часто все відкладаємо на потім. Ми дбаємо про те, що про нас подумають інші люди. Так ось, це все ілюзія. Як ви думаєте, через що ми найчастіше робимо помилки, включаючи мене? Через те, що ми не контролюємо своїх емоцій. Всі ми з вами живі люди, всі переживають, нервуються. Але важливо не те, що відбувається з вами у вашому житті. Важливо те, як ви на це реагуєте. Я просто рухаюсь далі, знаючи, що це нормально. Я так звик до свого успіху, що мені вже не може бути інакше. Ніхто не зацікавлений у невдачах. У мене також були невдачі. За минулий рік я перепробував двадцять дві різні речі, двадцять з яких зазнали невдачі, і лише дві здобули великий успіх. Усі хочуть лише успіху, але без невдач це неможливо. Просто знайте, що будь-яка невдача – це досвід, а він рано чи пізно приведе вас до успіху. Існує довгий список речей, чому ви там, де зараз. Все тому, що ви нічого не робите. Ви сидите і чекаєте на диво. Ви не бажаєте помилитися. Ви по вуха у боргах та кредитах, у вас дві колишні дружини, у вас п'ятирічна дочка, яка ще й вагітна. Я можу продовжувати цей список. І суть у тому, що якби ви взяли життя в свої руки ще п'ятнадцять років тому, десять років тому, п'ять років тому, та якби ви зробили перший крок шість грьобанів місяців тому, ви б не були в тому положенні, в якому зараз перебуваєте. Тому я кажу, незалежно від вашого віку, у вас є час, щоб почати нове життя. Просто зроби це, але ви не хочете нічого робити. Ви хочете швидких та легких грошей. Але так не буває. Ваша проблема в тому, що ви не хочете мільйон доларів за два роки. Ви хочете сто доларів на добу.
Більшість людей у цій кімнаті і більшість глядачів на Ютубі повинні прийти до усвідомлення того, наскільки сумно б це не прозвучало, що ви просто просираєте своє життя. Якщо ви думаєте, що за гроші не можна купити щастя, то ви просто не знаєте, де купувати. Ви можете заробити багато грошей та піти рятувати світ. Ви можете заробити багато грошей і піти рятувати ліс у Бразилії. Ви можете піти рятувати безпритульних. Ви можете рятувати дітей від тяжких захворювань. Але без грошей ви нічого не зможете врятувати. Поки ви не заробите хоч якісь гроші, ви нікому не зможете допомогти. Не своїй родині, не тим більше собі. Хіба ви цього не знаєте? Складіть два списки. Перший список – це ваші цілі, другорядні, короткострокові, довгострокові, як у особистому житті, так і у бізнесі. У другий список ви записуєте всіх людей, з якими спілкувалися за останній тиждень. Припустимо, що у вашому першому списку вісім цілей, а у другому списку десять людей. Тепер вставте номер мети напроти кожної людини, з ким ви спілкувалися, щоб зрозуміти, яка з ваших цілей та чи інша людина має відношення. В результаті ви будете вражені та шоковані. Покажіть мені своїх друзів, і я вам покажу ваше майбутнє.